Четвертого серпня Національна поліція України відзначає свою першу річницю. В Ужгороді святкування розпочалося із показових виступів спецпризначенців «Сокіл». Гостей свята запросили бути учасниками імітованих ситуацій пограбування. Патрульні показали хорошу фізичну підготовку, оскільки наздоганяли злочинців із спорядженням вагою сім кілограм.
Оп, поїхали, поїхали, непогано пів дистанції пробіг, але патрульний поліцейський затримав його. Сьогодні святкуємо те, чого не було раніше. Реформована нова поліція, рік, як Національна поліція працює. Ми хочемо, аби це свято запам'яталося надовго. Тому у рамках цього свята ми відзначаємо і показуємо такі показові виступи, як спецпризначенці, взводи супроводу, змагання з патрульною поліцією, а також, що є дуже важливим, це виступи наших дітей, яких ми виховуємо у дусі патріотизму.
Виступили також представники кінологічного центру Національної поліції. Продемонстрували загальну слухняність службових собак, вміння шукати зброю, наркотики, здатність затримувати умовного правопорушника.
Лежать. Стоять. Сидеть. Раз. Ко мне.
Найефектнішою частиною дійства були показові виступи роти спецпризначення. Імітовані перестрілки та гучні вибухи справили на містян неабияке враження. Патрульні поліцейські підготували також номер з елементами сучасного танцю та професійного регулювання. За рік існування Національної поліції відчутні неабиякі зміни.
Звісно, зміни є. У нашій патрульній поліції, ну, весь час ведеться статистика. По статистиці це видно, видно по спілкуванню з громадянами кожного дня. Громадяни, ну, більше довіри виявляють до нас, і це приємно. І воно дійсно змінюється в кращий, в кращий бік.
З п'ятого серпня почне діяти велопатруль, що складатиметься з екіпажу двох поліцейських. Вони патрулюватимуть у місцях, недоступних для автомобілів, а саме у паркових та пішохідних зонах.
З завтрашнього дня. Сьогодні буде у нас презентація, а з завтрашнього дню вже будемо працювати так, як наші патрульні автомобілі їздять, так уже ми будемо патрулювати в піших зонах. Все те, що входить в обов'язки патрульних на автомобілях, це буде входити в наші обов'язки. Ми так само будемо займатися охороною громадського порядку, слідкуванням за дотриманням правил дорожнього руху, ну і за дотриманням безпеки на наших вулицях, де не може заїхати патрульний автомобіль.
Святковий концерт триватиме до дев'ятнадцятої нуль нуль біля обласного драмтеатру.